Слава Україні! На календарі двадцять шосте квітня, сімсот дев'яносто третя доба повномасштабного вторгнення. На Хмельниччині суд повернув водосховище громаді. Туристичний сезон двадцять двадцять чотири в Кам'янці-Подільському. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні відзначається тридцять восьмі роковини аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала найбільшою в історії катастрофою ядерній енергетиці. Аварія забрала життя тисячі людей і завдала непоправної шкоди екології Європи. Близько п'ятсот тисяч людей померли від наслідків радіації. Понад шість сотень тисяч ліквідовано з допомогою людей ліквідовано аварію. дві тисячі двісті дев'яносто три міста і селища з населенням приблизно два і шість мільйона людей забруднено радіацією. Сьогодні вшановуємо пам'ять загиблих в катастрофі героїчних працівників станції, ліквідаторів, пожежників, медиків і всіх людей, причетних до ліквідації наслідків аварії. Вічна пам'ять жертвам Чорнобильської катастрофи. Сьогодні Вищий антикорупційний суд України обрав запобіжний захід міністрові агрополітики Миколі Сольському, якого підозрюють у заволодінні державною землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень та спробі заволодіння землею ще на сто дев'яносто мільйонів гривень. Міністра на два місяці відправили під варту з альтернативою застави в розмірі сімдесят п'ять мільйонів семисот тисяч гривень. Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув військовий з Хмельниччини. Сергій Дубак загинув, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області. Житель села Маліївці Новодунаєвецької громади до останнього захищав батьківщину та кожного з нас. Воїну навіки п'ятдесят сім. Співчуття рідним та вічна пам'ять полеглому захиснику. На сьогодні у Хмельницькому заплановані ремонтні роботи на електромережах. Хмельницькобленерго повідомляє про тимчасові відключення на двох вулицях та двох провулках. А саме до сімнадцятої нуль нуль світла не буде на вулицях Панаса Мирного та Старокостянтинівське шосе, а також на провулках Гуменюка та Стельмаха. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. На Хмельниччині суд повернув водосховище громаді з приватних рук. Про це повідомили в прес-службі прокуратури. Мова йде про Новокостянтинівське водосховище, що знаходиться на території Летичівської тергромади. Водойма має загальну площу понад двісті п'ятдесят гектарів, її вартість понад один мільярд шістсот мільйонів гривень.
За даними слідства, підприємство тривалий час без відповідних документів використовувало водосховище для власних потреб, а саме займалось рибогосподарською діяльністю і отримало за це прибуток. Такі дії є незаконними та суперечать інтересам держави. Реагуючи на порушення, прокуратура звернулася до суду з відповідною заявою. Суд розглянув справу та задовільнив позов. Летичівській територіальній громаді водосховище буде повернуто. На Кам'янеччині правоохоронці спіймали двох чоловіків, які ловили сітками рибу. Збитки від їхніх дій оцінюють у понад двісті тисяч гривень. Про це повідомили у поліції. Біля, біля села Баговиця Кам'янець-Подільського району на річці Мукша інспектори рибного патруля помітили порушників. За їхніми словами, в той момент двоє місцевих жителів сорок один та сорок п'ять років витягували з води чергову сітку. Допомагав їм у цьому гумовий човен. Знаряддя лову і рибу у чоловіків вилучили. Наразі правоохоронці відкрили справу за фактом незаконного заняття рибним промислом. За, риб, за риболовими сітками у період нересту чоловікам можуть обмежити волю на два роки. В Кам'янці-Подільському стартує туристичний сезон. Офіційне його відкриття уже сьогодні. Попри те, що масштабних дій з приводу відкриття туристичного сезону не планується, у місті проведуть благодійний ярмарок, виставку давніх ремесел та історичні квести. Цьогоріч місто відзначає важливу дату в своїй історії. шістсот п'ятдесят років тому Кам'янцю було надано привілей на самоврядування за зразком магдебурзького права. Саме тому за концепцію відкриття туристичного сезону двадцять двадцять чотири було обрано Кам'янець ремісничий – відродження епох. Також в рамках відкриття туристичного сезону підпишуть меморандум про співпрацю з громадами в рамках проєкту «Каміно до Подоліко» культурно-пізнавальна та паломницького маршруту, який пролягає з Вінниці до Кам'янця-Подільського. Дякуємо нашим захисникам за можливість розпочинати туристичний сезон, радіти сонцю та планувати своє майбутнє. Дякуємо вам, що розпочинаєте цей день разом з нами. Ще більше у соціальних мережах телеканалу. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.